Зокрема, про заяву американського президента Джо Байдена. Він заявив, що Путін став абсолютно слабким після спроби заколоту ватажка вагнерівців Євгенія Пригожина. Давайте почуємо пряму мову. Зараз буде у нас пряма мова Джо Байдена. Під час спілкування з журналістами він саме це заявив. Послухаємо.
Він явно програє війну. Він програє війну вдома. Він став ізгоєм у всьому світі. І це не тільки НАТО, це не тільки Європейський Союз, це Японія.
Як ви думаєте, чому після того, як це сталося, почали деякі ЗМІ писати, що західні розвідки знали, але мовчали, щоб не спугнути, або не знали?
Ну, дивіться, західні розвідки, ну, дивіться, як працює завжди розвідка, ви ж повинні розуміти. Вони завжди ж надають якусь інформацію, щось там знали, чули, бачили і так далі. Але це ж, дивіться, це ж залежить, хто там що бачить, які дії були. Але я впевнений, що жодна західна розвідка, навіть і лідери західного світу не були, не знали, навіть не відчували, наскільки в Росії все погано. Вони побачили трухляву абсолютно структуру, яка просто в нокаут надіслав два батальйони людей. Причому у мене така підозра, що Пригожин же не планував саме такого. Я думаю, що там був заплановано. Ну він же готувався до цього 3 місяці. Це взагалі була не таємниця, він їздив по регіонах і так далі. Я думаю, що Пригожин, думаю, ну приблизна схема, те, що зважаючи на його таке, ну він же мільярдер, такий бандит, как би, ну у нього, думаю, що було так. Ну ми тут побузім, захопимо Шойгу, наприклад, Герасимова там.
Ну він же ж як в Ростові казав, що там, чи шороху навели, чи щось там, чи от щось таке.
Да, шороху, що, ну це ж бандитське це. І далі, ну якщо підемо, нас оточить, наприклад, російська армія, ми складемо зброю, ну тут же русські, ми не можемо воювати. І вийде з честю з цієї ситуації, ну, зберегши обличчя. І Вагнера зберігають обличчя, і він зберігає обличчя, тому що ж вагнерів у нього забирали, все рівно Шойгу. Але настільки все зруйнувалося, настільки все це повірили, навіть тих там частини почали переходити, я ж говорю, там губернатори почали там, хтось перекопував, хтось не перекопував дороги, хтось там чистив вже мундир, там вже телефонував, там знайшов, там, якщо що, я не до чого. І Пригожин, я думаю, реально перелякався. Він на це не підписувався, не підписувався на захоплення влади.
І тоді він почав оце петляння, ну ми там не хотіли і так далі. Тому що ви повинні розуміти, що Пригожин після того, що сталося, він піддає небезпеці власне життя. Тому що, по-перше, він кинув цих же вагнерів, а це ж бандити, да?
Вони таке не прощають.
Кинув тих, хто підтримав його в армії і всіх інших. І це, ну, за це можна відповідати. Ну і все рівно, звичайно, що Путіну, який би був не слабким, його треба прибирати Пригожина, це 100%, тому що він і так смішний, ну хоча б так менше буде смішний. Але проблема знову-таки, і зважаючи на те, що от цю трухлявість побачив, те, що розвідки побачили, це добре, але тепер у Заходу шок. І вони тепер повинні думати, що тепер робити з ядерною зброєю, а хто її буде забирати, які країни можуть, тобто зовсім інший порядок завдань. Хто її буде забирати контролювати на території Росії?
Тобто ті питання, які вони хотіли відкласти, подумати про них потім, тепер треба пришвидшуватись.
Да. А наступне, а якщо там починається хаос і так далі, якщо 10 мільйонів біженців зараз в Європу побіжать, ну, росіян, там, жінки, діти і все інше, там, да? А хто це, що з цим робити? Тобто зовсім інший порядок завдань в даному випадку. Ну, плюс в цій ситуації те, що Путін показав, що він готовий йти на перемовини. Якщо він з тим бандитом пішов на перемовини, це означає, що слід дотискати Україні, слід теж дотискати його. В питаннях закінчення війни на українських умовах.
Ми вже бачимо певні наслідки, принаймні російські ЗМІ пишуть, що почалися чистки в армії, нібито Суровікіна арештували. Це лише початок тих змін і процесів, які в Росії будуть відбуватися. Бо я перепрошую, я додам ще, бо нібито всі побачили, що король голий Путін, але Путін, безумовно, почне закручувати гайки, щоб не втратити остаточно контроль.
Знаєте, як була приказка, дай Боже, щоб мої бажання збігалися з моїми можливостями в даному випадку. Ну, дивіться, почнемо зі світу. Я думаю, що колективний Захід був просто шокований, мало сказати, тому що вони ж завжди діяли в парадигмі, що а давайте не будемо загострювати війну, давайте не так швидко Україна буде перемагати, там давайте так, тому що головна небезпека була в тому, що от Україна перемагає, Росія руйнується, і настає хаос, вона розвалюється. Що ми з цим будемо робити? От, так ситуація виявилася таким, що Росія фактично настільки прогнила вся система, що Україна спокійно може зараз говорити: шановні, а чого ви боялися? Воно вже згнило. Тому, відповідно, проактивна повинна бути позиція. Давайте більше ресурсу нам. Ви повинні розуміти наступне ще. Коли Путін Пішов на перемовини з Пригожиним, він показав, що він готовий прийняти поразку від України в тому форматі, який хоче Україна. Нічого не станеться. От що помітили, в тому числі на Заході, це Макфол писав, колишній якраз посол США в Росії, він достатньо такими русофільськими він настроями, але він достатньо жорстко те, що вони побачили. Наскільки швидко зможемо поміняти Захід цю парадигму, подивимось. Але те, що вони перелякалися, це правда. От навіть на G7 на днях вже обговорюється, що робити з російською ядерною зброєю. Тут яка позиція повинна бути Україна? Ну, зі всього цього конфлікту виграла Україна в першу чергу. Тут ще що розуміти, Україна говорить, у нас є силовий ресурс, так, у нас є інструментарій, наприклад, ці самі російські добровольці, яких ми не знаємо, звичайно, так.
Ви про РДК і Легіон Свобода Росії.
Да, до яких ми не маємо ніякого стосунку, але всі розуміють, наскільки ми не маємо до цього ніякого стосунку, і так воно і буде. Ми говоримо, шановні, хаос в Росії вже розпочався. Вони найсмішніше, що у нас забирали ядерну зброю через те, що Україну вважали несерйозною країною, так, яка не зможе зберігати ядерну зброю, ну і так далі. А виявилося, що Росія вже не зможе її зберігати, це при живому Путіні. Почекайте ж, Путін же ж при владі, ну, поки що формально. І тому Україна тут повинна, звичайно, пропонувати власний силовий ресурс, в тому числі щодо контролю деяких регіонів Російської Федерації у разі кризи. Так? Якщо є проблеми будуть, наприклад, з тими ядерними сховищами, які принаймні знаходяться десь там 200 кілометрів від нас, ну, вибачте, сила, яка спроможна забезпечити Заходу стабільність, є тільки Україна. Тому там десь будуть працювати це РДКшники, а тут, наприклад, ну от у нас є центр А в СБУ, як 4 тисячі людей, які спецназ, які воюють зараз, знищують ворога на фронті, вони забезпечать збереженість ядерної зброї, яка, за іронією долі, ще не виключено, що була забрана з України. Так? Далі, що відбувається? Щодо чисток. Дивіться, після того, як Путін драпанув з Москви, ну просто драпанув в Москві, він фактично припинив бути таким от президентом. Ну, в Росії росіяни можуть вибачити президенту все. Те, що він ідіот, те, що він там алкоголік, так? Те, що він кровавий диктатор, да.
Був такий у них президент одну каденцію.
Єдине, що вони не можуть вибачити, те, що слабкості і те, що він смішний. А він проявив слабкість. Коли не показали відео, як він сидить в Кремлі в час, коли йде Пригожин і обіцяє всіх, вибачте, на ремені порізати, так?
Це не працює в Росії. Пахан так не може себе поводити, тим більш такому мафіозній державі. Він показав, знаєте, є такий політологічний термін, як вітальність режиму. Тобто спроможність режиму боротися за себе і бажання боротися за владу. А Путін це не продемонстрував. Тобто Пригожин ще не доїхав, а він вже драпанув. Причому драпанули всі. А система влади в Росії ж побудована таким чином, що якби не драпанули всі, то Путін потім повернувся і сказав, а ти чого чекав? І тоді потрібно, коли драпанув Путін, драпанули всі. Так? Ну і там і Медведєв, і всі інші. Тому це ми повертаємося до репресій так званих. Обвал російської путінської системи був настільки великим, настільки великим, що якщо вони зараз почнуть карати всіх, то це буде громадянська війна в російських, всередині силових органів. Чому? Те, що Суровікіна посадили туди. А в мене питання. А ви помітили, з ким сидів цей Пригожин, коли захопив ростовський штаб?
Теж з представниками російської армії, я зараз не згадаю точно, але...
Не просто з представником російської армії. Він сидів з головою цього основного штабу і заступником Шойгу, з Євкуровим, з яким вони <laughs> обговорювали, де Шойгу. А Євкуров буде теж посаджений за спілкування з мятежником, так? Це означає, що настільки великий обвал був, що губернатори, які одразу ж замовчали, ФСБшники, які пропустили вагнерів з території України на територію Росії, це ж прикордонна служба, вона належить ФСБ. Хтось в Ростові, упевнений, перейшов. І багато-багато, а ті пілоти, які відмовлялися стріляти по вагнерам. Тобто бунт настільки великий в дійсності, що у Путіна зараз цуцванг.
Але дивіться, коли в Туреччині в 18-му, здається, році була спроба військового перевороту, то тоді Ердоган зміг отримати бенефіти, він почистив все і всюди гарненько.
Це ви правильно говорите, але у Ердогана не було такої ідіотської війни, так, він не був, ніхто не сумнівався, що він лідер. А дивіться, як працюють силовики, навіть лояльні Путіну. Якщо вони знають, що Путін драпанув, так, от драпанув, вони думають, а за кого ми тут вписуємось? І далі, авторитарна система не може так працювати, коли ти спочатку саджаєш за репост та лайки в Фейсбуці чи ВКонтакті, так, а потім вранці ти оголошуєш, що в країні заколот, а ввечері ти амністуєш. Тобто людей, які взяли зброю в руки, виявляється, їм нічого за це не буде. Далі, в якому стані опиняється тепер ті, хто є лояльні Путіну? Вони думають, що це за цього дебіла тепер вписуватись, да? А як? Вони ж будуть вимагати покарати тих, хто здався. Ну, з армії, там, я думаю, тисяч 100 було, там, губернатори і так далі.
А їм теж нічого за це не буде. А який сенс захищати цього лідера? От для порівняння, це, знаєте, це, от, ну, це називається психологія влади. От для порівняння, як поводив себе Лукашенко, коли його зносили, там, намагалися знести.
В 20-му році ви маєте на увазі.
Да, в 20-му, от він мерзотник, кінчений бандит, але він розумів, що потрібно вийти перед палацом своїм президентським з автоматом і сказати: братва, умовно кажучи, силовики, я тут, я вас захищу, я вас покрию, бийтеся за мене. Це психологія влади, тим більше авторитарної влади. От Лукашенко показав вітальність режиму, який буде боротися. І він встояв, незважаючи там допомогу Росії і так далі, він стояв як владний керівник. В Росії таке, враховуючи ці обставини, то воно нанесло величезну шкоду в дійсності і Росії як державі, особисто Путіну. І що показав ще Пригожин? Пригожин показав, що владу в Росії можна захопити двома батальйонами військ. А це не дуже непідйомне завдання навіть для, ну, олігарха Росії середньої руки. Ну, скільки там, 5-10 тисяч людей знайти, які озброються і підуть на Москву. Тобто, знаєте, тут дуже, дуже цікаво, знаєте, як рекетири. Або ти отримуєш там скільки там 2 мільярди від тебе відкупляться, ну все рівно, знаєте, ти інвестнув, припустимо, там 1 мільйон в оснащення цих військ, отримав 2 мільярди. Бізнес там, да? Або ти захоплюєш владу, отримуєш 100 мільярдів. І це заклало продовження цього путчу точно. Тут беззаперечно, тому що воно показало, наскільки нестабільна російська влада.
Ну так, це ж проблема будь-якого рекету, що до тебе один рекет може перебити інший рекет.
Правильно. І тут питання в наступному. А тепер як себе будуть поводити ці, які проявили лояльність Путіну, які не покарав от тих зрадників, не зможе покарати просто. Да? Не думають, а за кого ми тут взагалі воюємо? От за кого? От він, ці зрадили і тих, хто підтримали, фактично в одному становищі залишились. Вони показали, ну, поведінку, яка повинна бути в таких випадках. І тому те, що вони там то Суровікіна там щось ховали, то, ну, це не має ніякого значення. Ну, знайшли там ЦАПа від Булвайла. Там, да. То, от у мене питання, а Євкурова ви посадили, а чи посаджені ці офіцери, які здали штаб? Щоб ви розуміли, ростовський штаб – це зараз фактично головний штаб російської армії, тому що через нього йде координація дій проти України ще з 2014 року. Там купа ж військових частин на території цього Ростовської області, купа полігонів і так далі, аеродромів. І питання, а хто зупинив Пригожина? І це означає, що потенційні зрадники – це фактично всі ці частини, які є там. Да? І те, що помітили теж на Заході, вони публічно сказали, а немає підтримки у Путіна. Ну, бачили, як зустрічали цих вагнерів в Ростові. Фактично в Ростові ми бачили алюзію на 14-й рік в Донецьку. От ту технологію швидкої справедливості, яку Росія експортувала в Україну, такий керований хаос, так? Вони фактично зараз отримали у себе, коли поліцейські розбіглися, ФСБшники розбіглися, зайшли начебто справедливі хлопці. Ну, як знаєте, Росія маніпулювала завжди ж там Донецьком, Луганськом, Кримом. От у нас справедливість, сильна держава, там ми виженемо всіх чиновників. Ну, це політехнології, це називається в інформаційних війнах технологія швидкої справедливості. Ми виганяємо начебто чинуш, які вам набридли.
Це ж популізм.
Популізм, не популізм, але ефективний. Ну так, ну, але працює. Питання в тому, що працює за...
Популізм працює, так, я цього не заперечую.
Да, воно працює в даному випадку, воно працює. Тому ми повинні розуміти, що зализувати... А ще смішніше, звичайно, було, коли вони вийшли, що нагороджувати один одного. Знаєте, навіть...
Біля Кремля ви маєте, коли ця сцена.
Да, коли, знаєте, навіть я дивлюся іноді російські пабліки, ну цих нацистів, відвертих, навіть вони вже не вірять цьому.
Оце...
Ну, навіть їм вже смішно. А от для російського лідера він не може бути слабким і не може бути смішним. А він вже смішний. Це означає, що система настільки згнила всередині і продовження, ну ми точно подивимось. Коли, в яких строках, це поки що питання. Ну, якщо брати паралелі, ну, наприклад, з путчем 91-го року, в серпні був путч, так? А через 3 місяці Горбачова вже не було при владі. Тому я не виключаю, що рухи будуть, це точно будуть рухи. В якому форматі поки що невідомо, але те, що вони будуть відбуватися, це факт.
Про це нагородження я так само хотіла вас запитати, навіщо Путін це зробив? Ну, напевно, вочевидь, дійсно якось показати, що він молодець, що він поборов повстання, чи не знаю. Але ж це не смішно виглядало, правда.
Подивіться, це ми розуміємо, що смішно. Да? Це, знаєте, як давня приказка, що, знаєте, покарання непричетних нагороджене тих недостойних. Там, да? То він виконав, ну, повністю цю алюзію. Тобто тут Золотов, який розповідає, як він захищав Москву. Так а де ти був в день, де відео, де ти там з автоматом кричиш Путін, батя, ми з тобою. Там, да. У режиму в такому стані вже потрібна публічна підтримка. Ви бачили, тиша було. Навіть пропагандисти російські, вони просто затихли.
Завмерли, чекали.
Тобто режим в такому форматі, він не може жити без публічної підтримки. Мало, коли ти мовчиш в такій ситуації, значить ти очікуєш, це означає, що ти не впевнений у Путіні. І тому в даному випадку це, звичайно, смішно. Смішно навіть вже тим оцим патріотам, які це все бачать. Ну, російських нацистів, я їх там в лапках патріоти і так далі. Вони розуміють, що Путін обісрався відверто. Да?
Давайте, я погоджуюся з вами, але ну просто за таку лексику, зрештою, ми в прямому ефірі, і можуть бути певні санкції до нашого каналу, тому я розділяю вашу думку, але
Добре. Добре. Він добре використав той чемоданчик, який він поряд собою завжди носить.
дякую.
Хоча зазвичай користується, мабуть, памперсами.